Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, 10 квітня. Починаємо з наших звірюшек, ну, перейдемо до саджанців. Такий буде дуже коротенький огляд. Ось наші саджанці сьогодні, це кардинал. І перейдемо зразу к огляду. Це саджанці по 50 гривень. Вже останні, там їх дуже мало залишилось. Ще, може, там накопаю по заказам, по замовленням, які ще є. Ось такі от саджанці, такі корінця. Це відправка сьогодні Укрпоштою буде. Так, ось саджанці по 75 гривень вже відправляю Укрпоштою. Ось корінця. Вибираю саджанці такі, щоб можна було їх обрізати до 1 метра і відправити Укрпоштою, тому що наша Укрпошта більше не бере. Тут багато є у мене таких саджанців. Зараз подивимось. Ось такі, що можна відправити Укрпоштою. Там у мене цілий рядок десь є. Ось такий стовбур. Такі саджанці ось так обрізаються, такі гілочки остаються. Так, ага, ось цілий рядок таких саджанців. Перейдемо до сорту кардинал. Так, де наші деревця. Так. Так, ось такі кардинали у нас. Ось наші деревця. Подивимось. Так, це по 75 гривень, такий стовбур. Сьогодні відправляю Укрпоштою. Ось тут скелет залишиться, ось такий саджанець кому-то буде дуже гарний. Так, ось це по 50 гривень такі. Ось таке коріння. Ось так. Так, перейдемо до санкресту. Ось по 50 гривень. Санкрест трошки гірше саджанці. Ось такий по 75. Санкресту по 50 вже зовсім не залишилося. Там і по 75 їх толком нема. Верно, по 50, ну, тільки новою поштою буде. Ось запакували вже на відправочку. Вже то трохи дощик моросить. І зараз поїдемо на Укрпошту. Погода зараз дуже зміниться. Не пройшла і година, як піднявся вітер, сніг, дощ. Біжимо за тваринками.
Мила, Мила, Мила. Мила, ты даже не хочешь домой идти? Зверёныш. Как ты?
Что-то не особо домой она хочет.
Красунька.
Что-то красунька тоже особо домой не спешит.
Вот так вот бежали побыстрее забрать животных, думали, мокнут, домой хотят, а они даже домой не собираются. А вот нам как-то холодновато, надо нагонять их.
Давай, красуня, а ну пошли. Давай, красуни. Да ну давай. Давай, давай, давай.